Золота сакральна підвіска Фенікс із нефритом, перлиною приносить славу та визнання, удачу та процвітання. А оскільки ми також входимо в настання періоду дев'ятого, який почнеться четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, число дев'ять стає дедалі більш важливішим і сприятливішим, а золота підвіска Фенікс з нефритом є уособлення цього зоряного періоду дев'ять. Фенікс – король птахів, славиться своєю здатністю садити з пеплу, відновлюватися з нічого. Це втілення енергії вогню, що уособлює омолодження й відродження. Він приносить перетворювальну енергію, яка веде до нових можливостей, гарної репутації та великого процвітання. Чудова підвіска сакральна. Якщо вам потрібна допомога в отриманні визнання за вашу важку працю, то вам необхідно придбати цього розкішного фенікса. У китайській культурі вважається, що носіння золотих прикрас приносить багато удачі. Але коли в дизайн предмета є сприятливі символи, удача помножується. Носіть сприятливий символ. Золота сакральна підвіска Фенікс з нефритом приносить славу та визнання, удачу та рясне процвітання з вісімнадцятикаратного золота. Щоб максималізувати свою удачу, ці спеціально виготовлені подарунки із золота є прекрасним вираженням вашої любові до тих, хто вам дорогий. Вона привезена нами з Малайзії, схвалена в храмі біля стопи Боднат Катманду, а також у монастирі Пішері Бату, унікальний храм в Куала-Лумпурі. Начитані мантри для здійснення бажань, начитані сакральні мантри для захисту, добробуту та здійснення всіх ваших бажань.